Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде завершення експерименту з півниками. Пам'ятаєте, я садила на нерест одних півників до звичайного акваріума, такого невеличкого, без зайвих рибок, а інших півників садила в нерестовичок. І сьогодні покажу, що з цього вийшло. В звичайному стандартному акваріумі рибки народились і вижили. Невеличка кількість, але ж все ж таки вижили, а в нерестовичку нічого не вийшло. Я е, вирішила, що це неправильна самка, і замінила самку, почекала місяць, ще раз віднерестила в контейнері з акваріумною водою пару півників. От зараз я вам покажу, як це все відбувалось. Ось цей контейнер.
Буду садити півника на нерест, це самка. А тут у нас півник. Десь він ховався. А ось у нас ще один півник. Маруся, ти знайшла півника? Маруся, брись. Маруся, брись. Алло. Маруся, на выход. Уходь. Брись. Маруся теж полює на півника. Мастер їх уничтожать. Тому на акваріумі скрізь таке покривне скло, але вона знаходить якусь шпаринку і там намагається щось піймати. А півник у нас ось. Йому непогано, він відпочиває, півники люблять так полежати десь. Рибки спливаються. Думаю, що буду годувати.
Отже, спіймала півника, у нього нова самка, все добре, не б'ються.
Моментальний нерест. Тільки підсадила до самочки півника, вона вже до нього підплила, вже цікавиться ним.
По правилам треба навпаки робити, треба, щоб до півника підсаджували самочку. Ну, у мене вийшло навпаки, і нічого страшного, також в мене такі не агресивні риби якісь, все в них добре ладнають. Нерест відбувся, ікра була і багато, все добре, але з цього нересту знову рибки не вийшло.
Тобто ікра відміталась, я додала, забрала цих рибок півника і курочку забрала, додала метиленовий синій і чекаю, от, коли з'являться мальки. Але мальки не з'явились. Я не знаю, чого. В мене е, в, от у цьому контейнері з метиленовим синім ні разу е, мальок півника не вижив. В різних варіаціях я не знаю чого. Чи це тільки в мене так, чи це, ну, так і повинно було бути, я щось не знаю. Хто знає, розкажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях. Але в звичайних акваріумах з, ну, сталою екосистемою, з біобалансом, півники без ніякого метиленового синього, без нічого, просто розмножуються, розводяться, виживають, живуть, все добре. У цьому контейнері з акваріумною водою, з тою ж водою, в якої півники жили, нічого не виходить. Хоч додаю я сюди метиленовий синій, хоч не додаю, вони тут не виживають. От в них вроді все в порядку, там температура двадцять вісім градусів, двадцять дев'ять навіть, ем, акваріумна вода, аерація, рибка не вижила. Ікри повно, ні одної рибки не поплила. Я для експерименту в цю ж воду, ще в мене там була ікра, я зібрала в акваріумі ікра коридорісів, віднерестились коридороси, також кинула в цей контейнер. Коридориси вижили, півники ні. Коридорісів там було чотири ікринки, із чотирьох одна рибка вижила, а півники ні. От в цьому акваріумі дуже гарно розводяться півники. Я зазвичай в цьому акваріумі їх і не рещу. В цьому акваріумі двадцять літрів води, фітофільтр тут є, збоку вклеєний. І тут води небагато, і для півників він ідеальний. На каналі є відео з нерестом в цьому акваріумі. Я, коли нерещу півників, додаю трошки відвару кори дубу в цей акваріум, щоб біобаланс не порушувався. І все добре в них, вони тут розмножуються, розводяться, виростають, і дуже велика кількість їх виходить. Так само я робила експеримент в цьому акваріумі. Він невеличкий, невисокий, також півники добре в ньому розводяться. Навіть от в цьому акваріумі він високий, для нересту не підходить, але он, півники плавають, це вже підрощені півники, вони тут народились, вижили і живуть. Їх небагато, але ось вони тут є. Такий вже набирає колір, червоний півник буде. Це мене малий погодував їх занадто, треба буде просифонити зайвий корм. В цьому акваріумі я навіть не вимикала фільтр. Тобто вони вижили навіть з працюючим фільтром.
Фільтрик тут рюкзачок Акваель, він невеличкий, але гарно працював. Зараз я його вимкнула, або щось з ним трапилось, що він дуже такий став гучний. Працює дуже громко. Я це не люблю, вимкнула я його, але тут є аерація і все добре в цьому акваріумі, він може бути і без фільтру. І ось такі, бачите, від'їлись півники. Це їм два місяці. Такі вони вже здорові. Гупі також сюди підкинула їм, щоб було півникам не так сумно. Це акваріум місяць не було підмін, і я його не протирала, це так він виглядає. Треба помити і протерти скло. В цьому акваріумі живе маїна, живий корм, також трубочник тут десь ще зберігся. І з сухим кормом також підгодовую рибку. В сухому кормі тетра є вітамін Д, віта-, ну, всі необхідні вітаміни і мінерали для рибок, то я даю їм, щоб, ну, як вітаміни отримували вони. Що не на одному живому кормі вони сидять. Такий гупі виріс. Так що, бачите, ось в такому от акваріумі з біобалансом рибка дуже добре розводиться, розмножується навіть в високому акваріумі. Все в них гарно тут. Такі жирненькі. Півників тут залишилось небагато, бо ті, що швидше ростуть, півники, вони так нерівномірно. Одні дуже швидко виростають, такі крупні стають рибки, а інші залишаються ще як малючки маленькі. І треба встигнути їх посортирувати, відсадити менших від більших. І тоді більша чисельність буде. А от в цьому акваріумі дуже незручно, їх тут, ну, не видно, і сортувати їх тут, як ти їх тут відсортируєш. І тому вижили тільки найкрупніші рибки. А ось в цьому контейнері нічого в мене не вийшло. Напевно, півники дуже чутливі до параметрів води. І якщо їх щось не влаштовує, то вони просто не виживають. І напишіть мені, будь ласка, чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. А це в мене тут віднерестились в загальному акваріумі Золоті рибки. І я робила підміну, і бачите, тут на рослинці, яку треба викинути, там ікринки. І вирішила от в цей маленький акваріум кинула декілька ікринок. А це взагалі відро, в яке я сифонила ґрунт у золотих рибок. І побачила, що там дуже багато ікри. І стало жалко виливати. Думаю, так, поставлю, може щось виживе. Поставила їм обігрівач, аерацію. І оце спочатку думала сачком позбирати ту ікру, воно там нічого не збирається, залишила так в цьому відрі сачок. І якщо придивитися, це у нас уже третій день, видно лічинка на цьому сачку, це чорні крапочки, це лічинка золотої рибки, що із ікри виклюнулась лічинка. І це, ну, брудна вода з акваріума, сифонка ґрунту. Трошки додавала їм зворотнього осмоса, розбавила, щоб не така брудна вода. Також не додавала ніякого метиленового синього. Температура води двадцять вісім градусів і аерація. Хочу подивитися, чи виживуть ці рибки. Ось ближче можна побачити, що це дійсно лічинка рибки, хвостик в неї рухається. І от також буде, одні будуть от в цьому відрі. Ось так воно виглядає, вже рибка поплила. Забрала звідси ті сачки, бо рибку щас спіймаю вам. Бачите, ну скільки бруду тут, все, що хочеш, якісь залишки корму. І рибка он вижила. Їх вижила тут декілька штук, небагато. Це на дні плаває таке маленьке, це перший день він тільки поплив, цей мальочок. І я його звідси заберу, бо дуже велике відро, їм тут погано, ну, годувати їх погано, їм погано шукати їжу. Посаджу їх в акваріум менший, той на п'ятнадцять літрів, і там вони будуть краще себе почувати, їх там буде видно і можна буде годувати. І отой листочок з ікринками також вижили рибки. Ну, тут я нарахувала п'ять рибок у мене тут. Разом з тими, що в відрі вижили, я їх всіх об'єднала. Думаю, що їх тут більше, просто я їх не бачу. І також тут ще одна рибка, той коридорас, який вижив в нерестовичку з півниками. Також в них тут обігрівач, аерація. Фільтрації тут не було в цьому акваріумі ніколи, але тут стабільний біобаланс. Годую я їх хлорелою, спіруліною, Таблетки доні для сомів розмочую з водою, і вони на перші дні дуже добре для мальочка. Також тут багато маїни живої і тут є трубочник. Але вони ще досить малі, їм ця маїна трубочник ще їм не актуальна. Але в цьому акваріумі воно вже все живе, вони, коли будуть підростати, вони будуть під'їдати і живий корм також. І все зайве з'їдають равлики і креветки.
Ще багато їх плаває в тому акваріумі з золотими рибками, також вони там якось повиживали. Але їх дуже важко спіймати. Я намагалась це зробити, але там вони таки залишились. Їх там поїдять таракатами, звісно. Можливо, трошки пізніше вийде їх зловити. Я рибкою не торгую, то мені не треба їх багато. Да? Це для моїх акваріумів. То так, нормально. Трошки виросте рибки, добре. Така історія у нас.
В цьому акваріумі розвелась дуже багата кількість равликів. І треба з цим щось робити, бо це занадто об'єм маленький, тут мальок. І якщо равлика небагато, це добре для акваріуму. Вони під'їдають рештки, зіпсовані рослини. Але от тут я активно годувала малька, і на цій почві равликів дуже багато розвелось. І я зараз буду їм хелену. Підсажу дві хеленки. Хелена – це хижий равлик, вона їсть звичайних інших будь-яких всіх решту равликів. Ось. І це дуже гарний спосіб, щоб позбавити акваріум занадто великої кількості равликів. Але хелена, вона знищує все під ноль. Всіх інших равликів вона виїдає під ноль. Потім, коли вже закінчуються равлики, їх можна підготовувати донними таблетками для сомів, і вони будуть жити, їсти ті таблетки, але вже не будуть так стрімко розмножуватись самі хелени, і потім зникнуть з часом хелени. Добре розмножуються хелени, коли в них є кормова база, коли є що їсти, коли багато равликів. Зараз я в цей маленький акваріум вкину дві хеленки, і тут в них буде піргорой, і зайвих всіх вони повиїдають мені.
Золоті рибки ростуть дуже швидко, і десь через місяць їм треба шукати іншу домівку. Той маленький акваріум буде замалий для них, і я їх пересаджу в п'ятдесятилітровий акваріум, той, що в мене стоїть на кухні. І там вони будуть підростати, а потім їх треба знову пересаджувати вже в такий е, літрів на двісті акваріум, бо золотій рибки треба багато води. Ось ще одна Хелена буде тут жити. Ось це вже пройшло, пройшов, пройшло три дні, і ось так виглядають золоті рибки. Вже повід'їдали вони собі животики, вже і вони стали такі більш помітні. Гарна рибка. Годую я їх разів шість, напевно, за добу. І інколи підгодовую вночі. Якщо я не сплю, то я підгодовую вночі. Світло горить весь день, вночі вимикаю світло. Якщо ви хочете, щоб рибки росли швидше, то можна залишати світло на сутки, тобто не вимикати вночі. Вони будуть більше їсти і швидше будуть рости. В мене, ну, нема такої мети, щоб вони прям стрімко росли, то вночі вони в мене сплять. З півниками не вийшла історія, але золоті рибки розмножились і розвелись, я вважаю, самі без зайвих зусиль. Хочу ще розповісти, що ще я зробила. Бачите, в мене тепер ці два великі акваріума, вровень води долила воду. І я давно розповідала, що я хочу це зробити, і от нарешті це сталося. От в цьому акваріумі в мене фільтр, він так був влаштований, що з цієї сторони вода виливалась внизу фільтра. Це скляна коробка, вона просто вклеєна до задньої стінки, тут на дні лежать керамічні кольця, зверху керамзит. Деякі рослини там ростуть. А ось з цієї сторони в мене є тут аварійний вихід, бачите, там така шпарина вверху, тепер через неї вода виливається. Я змінила напрям води, тут був, тут вода раніше набиралась і з тої сторони внизу виливалась. Я поміняла це місцями, внизу той отвір заклеїла силіконом і переставила фільтр, що подає воду в ту сторону. І тепер тече вода в іншу сторону і виливається через верх, через цю аварійну, через аварійний вихід води, через отвір.
Ось це все внутрі акваріума, отак це влаштовано. І зверху наклеєні декорації, щоб це було красиво. І так краще буде. Це дало мені можливість підняти рівень води, вище воду зробити. Брудний акваріум, зараз буду робити підміну і буду мити скло. Тож, як є, вже так і показую. В цьому акваріумі в мене ростуть акваріумні, в цьому біофільтрі в мене ростуть акваріумні рослини, а це показує стендапсус. Він не росте корнями в цьому фільтрі, він ось в горшику росте. І це плющ. Також не в фільтрі, просто окремо в горшику. Я поливаю ці рослини водою з акваріуму, притом з того маленького п'ятнадцятилітрового акваріума. Мені так зручно, бо я там щодня або через день стакан води забираю з маленького акваріума, поливаю рослини і додаю туди свіжу воду. І таким чином відбувається підміна води в маленькому акваріумі, і рослинам добре, дуже гарно на акваріумній воді вони ростуть. А в фітофільтрі в мене там посаджені орхідея ваніль, криптокоріни і мох Крісмас. І ось в мене тепер поруч стоять два акваріума по триста літрів. Вони зроблені в одному стилі, там однаковий набір рибок. І це дуже красиво. І мені так подобається. Я хотіла великий один акваріум, але так вийшло, що я живу на восьмому поверху і великий акваріум в ліфт не влазить. Це максимальний об'єм, це триста літрів, який туди можна впихнути. І тому в мене два акваріума. Був ще варіант склеїти акваріум вдома, але сама я його так не склею гарно, а когось запрошувати також не дуже хотілося. Було вирішено просто два акваріума поруч, і воно також класно вийшло. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І до зустрічі на каналі.